Де взяти ясність, куди рухатись у бізнесі? Як отримати розуміння, що треба робити, а чого не треба робити? Запитати у Гугла, чи побалакати з ЧАТ жпт, почитати бізнес-книги, подивитися відео на Ютубі, зависнути на рілсах та відео на цю тему в Інстаграмі та Тіктоці. Ви можете записатися на тренінг, поїхати на ретрит або просто помедитувати, чи сходити к астрологу, тарологу, нумерологу. Або можна порадитись з досвідченим експертом по бізнесу, наприклад, зі мною. Хто я? Максим Сабельніков, бізнес-ментор, коуч, стратег. Працюю з підприємцями та власниками бізнесів, допоміг зрости вже більше ніж триста бізнесів. Запрошую на персональний розбір-діагностику, де ви отримаєте розуміння та ясність, куди рухатися, щоб вийти на новий рівень у своєму бізнесі. Підпишись на мою сторінку та запишись на безкоштовну діагностику за посиланням у шапці профілю.